Олена Бойчук. Зіпсована. Те, що Юлька зіпсована, знали всі. Коли вона навчалася в 9 класі, приїжджий перекупник м'яса затягнув її на покинутий склад. Про це шепотілися всім селом. Особливо після того, як той торговець купив батькам Юльки нову машину, а ті забрали заяву з міліції. Справу зам'яли. Батько Юльки ганяв селом на новенькому авто, мати відводила очі, коли питали, як там донька. Сама вона перестала ходити до школи. Пізніше їй дозволили скласти іспити за 9 клас і видали атестат. В той день Юлька вирішила стерти з пам'яті «було та й було». І той інший теж. Найбільше на світі вона хотіла піти з дому батьків, тому швидко вийшла заміж за першого, хто покликав. А покликав її сусід Анатолій, на 15 років старший. Він щойно повернувся з тюрми. Юлька його не боялася, але й не кохала. Був він похмурий, багато пив і все просив народити йому спадкоємця. Рано вранці Анатолій вставав і йшов на риболовлю, приносячи до обіду кістлявих карасів. Юлька смажила їх у розпеченій олії, обкачаних у борошні. Кісточки ставали м'якими, і рибу можна було їсти цілою, якщо вона була дрібна. А потім Анатолій потонув. Тіло винесло в очерет, Юлька відчула полегшення, хоча їй було шкода чоловіка. Але бути одній виявилося простіше. Тепер у неї був власний дім, своє життя. Щоправда, у сусідньому будинку жили батьки, які постійно намагалися Юлею керувати. Одного дня батько взагалі запропонував: «Повертайся додому, а в твій будинок Єгора з дружиною поселимо». Брат одружився 2 роки тому, привіз дружину з сусіднього села. Вона от-от мала народити. І всі вважали, що звільнити для молодих будинок – це Юльчин обов'язок. Але вона не хотіла повертатися у дім, який ненавиділа, і до людей, яким не могла пробачити. «Егоїстка!» – несамовито кричала через паркан мати. Вони зустрілися випадково. Юля йшла з магазину, навантажена пакетами з борошном і цукром. Як і багато хто в селі, працювала вона в корівнику і в день зарплати завжди робила закупи. У магазин ходила зазвичай кілька разів, одразу багато не могла донести. «Давай на машині відвезу», – запропонував батько. Але Юлька жодного разу не сіла в ту кляту автівку і не збиралася. Коли почула, як її доганяє авто, подумала, що то батько. Але це був Митько, однокласник, якого вона вже років зотри не бачила. «Сідай, підвезу», – сказав він.
Юлька мовчки похитала головою. Тоді Митько заглушив мотор, кинув машину, відібрав у неї пакети і мовчки пішов поруч. Він майже не змінився, як був худий і клаповухий, так і залишився. Чаєм пригостиш? – спитав. Юлька підняла на нього очі. Що тобі від мене треба? Ти мені подобаєшся. Не став викручуватись Митько. Та ми ж навіть не розмовляли жодного разу. Не розмовляли. Ти ж мене ніколи не помічала, а я в тебе ще з 6 класу закоханий був. Так це ж коли було? І що? А нічого. Чаєм Митька вона пригощати не стала. Але він не здавався, чатував її то з роботи, то з магазину, допомагав нести пакети або просто йшов поруч і балакав. Він нещодавно повернувся із заробітків, купив машину, разом із батьком будував дім. Спершу Юлька злилася на нього за нав'язливість, а потім навіть звикла. Вона боялася, що Митько лізтиме до неї з хтивим бажанням. Багато хто ліз, особливо до того, як вона вийшла заміж. Вважали, раз зіпсована, то можна. Але Митько був не такий. Юля бачила, як він на неї дивиться. У тому погляді не було нічого братнього, але і зайвого він собі не дозволяв. «Що, цей малохольний тобі сподобався, чи що?» – якось спитав батько. «Та з чого б це?» – насторожилась Юлька. «Ну й добре, бо я тобі нареченого знайшов». «Не треба мені ніякого нареченого», – обурилась дівчина. «А хто тебе питати буде?» Даремно Юлька думала, що це просто балачки. Повернулася з роботи, а біля воріт мати її чекає. «Ходімо, у нас гості». «Які ще гості? Сама побачиш». Гостем виявився Матвій Чолобитько з сусіднього села. На 15 років старший, удівець із двома дітьми. Його дружина зникла за дуже дивних обставин, а потім її знайшли в лісі. Юлі не подобався погляд Матвія і його брудні жарти. «Мені вже додому час», – швидко зібралася вона. «Я тебе проведу», – обізвався Матвій. Як і слід було очікувати, поліз зі слинявими поцілунками. Ледве Юлька від нього вирвалась. «Он воно як», – сказав Митько наступного дня, перегородивши їй дорогу. «Зі мною недоторкою робишся, а з тим вайлом, значить, одразу цілуєшся». «А ти звідки знаєш?» – розлютилася Юлька. «Прийшов учора до тебе, хотів на чай напроситися, а ти з ним». Юля бачила, як у Митька на шиї сіпається кадик, а кулаки стискаються. Їй раптом стало смішно. Ну що ж, ходімо на чай, раз приходив.
За чаєм Юлька все йому розповіла, як їй було страшно на тому складі, як батько умовив забрати заяву за шматок металу, як вона втекла до сусіда, аби тільки не жити вдома. А тепер от хоче мене спровадити нянчити чужих дітей, щоб хату мою забрати. Митько слухав уважно, не перебивав, а після цих слів сказав: «Вийдеш за мене, тоді вони відчепляться. Будеш своїх дітей нянчити, а не чужих». Юлька відвернулася і глухо мовила: «Не буде в мене дітей, я ж тоді, завагітніла. Мати мене до лікаря на аборт повезла. Коли Анатолій хотів дітей, я в консультацію їздила, сказали, сама винна». Обличчя в Митька зблідло. Юлька й раніше чула від нього про дітей. Та і який чоловік не хоче спадкоємців? Так що, йди. Не годжуся я тобі в дружини. Митько мовчки встав і пішов, а Юлька проридала весь вечір. Прокинулася вона від криків. Спершу навіть не зрозуміла, що відбувається. Нестерпно смерділо гаром, злякалася – пожежа. Вискочила на двір у самій нічній сорочці. Біля батьківського дому палала машина. Небо ще було темне, і яскраві спалахи вогню підіймалися аж до зірок. Люди метушились, кричали, носили воду, але було ясно, машину вже не врятувати. Щоб тільки полум'я на дім не перекинулось. Митько теж бігав там разом із усіма і всього один єдиний раз глянув на Юльку, і вона все одразу зрозуміла, як вона ненавиділа ту машину. І от тепер її більше немає. Сльози текли по обличчю, але це були сльози полегшення. Юлька сіла на ганок, а коли вогонь згасили, Митько підійшов і сів поруч. «Усиновимо», – твердо сказав він і обійняв її за талію. На сході почало світати. Юлька притулилася до його плеча й сказала: «Тільки давай до тебе переїдемо, хай вже забирають ту хату, лиш би відчепилися. Звісно, переїдемо. А ти як думала, ми ж із батьком дім не просто так будуємо». Митько обійняв її, і Юлька зрозуміла, тепер вона вже не зіпсована, звичайна вона, така ж, як і всі.